Працівники департаменту муніципальної варти забороняють людям торгувати за межами завокзального ринку на території загального користування. Старша інспекторка Катерина Рищиковець каже, це протизаконно.
Люди приїжджають з села. Я розумію, що не вистачає їм місця, де стояти, але люди скаржаться також на те, що в ринку пустують, пустують прилавки, є місця, люди там не, не торгують, вони займають місця тут.
Жінці, яка продає продукцію на тротуарі, інспекторка пропонує перейти в інше місце.
Згідно статті сто п'ятдесят другої КУпАП Кодексу про адміністративні правопорушення, під пунктом два п'ять п'ять один двадцять торгівля в невстановлених місцях заборонена.
А вже ви нас тут порозстрілюєте по своїх статтях, вже порозстрілюєте нас тут. Ходіть, я вам покажу вже.
Валентина, яка продає полуниці й картоплю, приїхала з Кременця Луцького району. Каже, знайти на ринку місце для торгівлі їй важко.
Нічого не перепродаю, торгую своїм. Бачите, виселили нас на смітник. Тут і люди не ходять, але бачите, там нам місця немає. Я вже сьогодні базар обійшла десять разів по кругу, щоб десь стати. І де не стану, і тут не ставайте, і тут не ставайте, бо тут будуть свої люди. Отака обстановка. Так що селові пора якесь місце зробити на базарі.
Чому торгують сільськогосподарськими товарами за межами ринку, продавчині відповідають так.
Десять років отут в куточкові. Стояла і молоко привожу, то хай відведуть нам місце отим, що нас виганяють з дороги. Хай відведуть нам спеціальне місце. І все. Я їду автобусом, я на другий ринок не можу їхати.
Я кожен день не приїжджаю, але як приїду, то проблема. Там просилася, не пускають, зайнято. Ну, стали тут, може, виженуть, не знаю. Молочне, клубніка, укропчик. Отаке, що, що вдома вирощу, та я і везу.
Нині територія біля ринку з боку автостанції огороджена стрічкою. Продавців там немає. Покупці на заборону торгівлі реагують так.
Ну, якщо правила, значить, треба дотримуватись правил.
Якщо торгують салом і м'ясом, і курка там лежить на підлозі, ну, на дорозі, ну, тобто це, звісно, нонсенс, так не можна. А якщо яка картопля чи бурячок, чому б ні?
Їм тут мало місця тоді їм стати. А людина приїхала, б йому хоче продатися і додому назад вернутися. А зараз в нас такий час скрутий. Не знаю, що, що звідки прилетить щось його. Я думаю, що монах хай би розрішили.
Зі слів інспекторки муніципальної варти Катерини Рищиковець, у різних районах міста встановили спеціальні ятки для продажу сільськогосподарської продукції.
На Привокзальній. Там зараз є встановлені ятки, тобто більшість цих людей перейшла туди. Хтось поїхав на ятки, які розташовані по цілому місту, хтось от вирішив собі тут продавати під забором.
На парковці біля пасажу торгують овочами і фруктами з вантажівок. Така торгівля теж заборонена, каже інспекторка.
На парковці також дивимося за тим, щоб не, не здійснювали торгівлі з авто.
Але ж продають.
Е, ну, часами буває, але ми складаємо адмінматеріали.
І зараз продають.
Так само адмінматеріали. У нас є Г Ш Р, група швидкого реагування, яка теж реагує швидко, але кажу, Дуже багато є звернень, дуже багато є роботи. Ми підходимо і попереджаємо про, ну, що заборонено, перейдіть, будь ласка, в ринок. Якщо людина не зрозуміла раз, не зрозуміла два, ну, ми складаємо адмінматеріали, але ми не штрафуємо людей. Вирішує далі адмінкомісія.
Максимальний штраф за це згідно з Кодексом України про адмінправопорушення становить тисячу сімсот гривень. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.